З життя грецького святого ХХ століття святого Якова Евбейського, Цалікіса, що народився у 1920 році в місті Лівісі, в малоазійській землі Лікія, батьківщині святого Миколая, та спочив у 1991 році на острові Евбея в Греції. Уривок з книги Стиліаноса Пападопулоса «Сад Святого Духа, Святий Яків Евбейський. Переживання під час Божественної літургії». Щодо його духовних переживань старця Якова у церкві під час Божественної літургії, то вони були дивовижними. Багато разів, згадуючи імена, він сприймав духовний стан померлого, якого поминав. Одного разу його побачили крізь напіввідчинені двері церкви, стоячим перед вівтарем, не торкаючись землі. Іншого разу він забув пом'янути свою матір, і вона з'явилася йому зі скаргою: «Якове мій, всі отримали сьогодні свій дар від вас, крім мене». Те саме сталося з ним, коли він забув пом'янути єпископа Макарія Кіпрського. Після того, як він закінчив жертвопринесення і повернувся, щоб піти до святого вівтаря, він побачив усопшого єпископа, стоячим праворуч нього з простягнутими долонями, так ніби священник збирається прийняти тіло Господнє. Старець Яків був ретельним у своїх поминаннях і молитвах за померлих. Він проминав велику кількість людей, навіть ченця Анфіма, який так сильно йому протистояв за життя. Одного разу він попросив Бога відкрити йому, куди пішов Анфім після своєї смерті. Одного разу вночі він побачив його в темному, брудному підвалі, глибоко засмученим. Він привітав його, і Анфім сказав йому: «Ось я. Коли ти згадуєш мене, промінь проходить крізь мене, і я можу трохи бачити». Блаженний Яків всім керував просто та організовано. Багато разів під час херувимської пісні він був не один у вівтарі. Ангели були присутні. Вони прославляли Бога, наповнювали атмосферу радістю та допомагали священику. Він відчував дотик їхніх крил до себе та бачив їхні юні обличчя. Одного разу, коли він вийшов на великий вхід, черниця побачила, як він рухається в повітрі, і як у момент, коли він повертався до вівтаря, він не торкався землі. Вона була вражена і перехрестилася, бо раніше не бачила такого дива. В кінці служби, коли черниця пішла взяти його благословення, він простодушно сказав їй: «Сьогодні літургія була іншою». Вона набралася сміливості та відкрилася, описавши йому, що бачила його під час великого входу. Але старець зупинив її, сказавши, що вона не повинна нікому нічого розповідати. Іншого разу, коли він пояснював обов'язки диякона новому дияконові, щоб той був уважним у своїх обов'язках, він з глибокою побожністю розповів йому про свої переживання та видіння.
Ах, отче, якби ви могли бачити, що відбувається під час херувимської пісні, коли священик читає молитву, ви б усі розбіглися. Ангели невидимо піднімаються та опускаються, і багато разів я відчуваю, як їхні крила торкаються моїх плечей. Під час божественної літургії, і особливо під час херувимської пісні та анафори, він сяяв, випромінюючи чистоту, блаженство та велич. Так, цей виснажений священик-чернець, який з 1960 року завжди жив і працював з тією чи іншою недугою, міг рухатися дуже велично, але не провокаційно. В ньому проявлялась королівська урочистість. Усім було очевидно, що ця його велич була зумовлена безмірною шаною, яку він мав до таїнства Божественної Євхаристії. Більше того, вона видавалася природньою для нього через присутність офіційних очевидців у вівтарі, тобто ангелів, архангелів та святих. Як він багато разів казав: «Ангели та архангели, дитино моя, несуть тіло Господнє». Невдовзі все це викликало сяйво, що виходило від отця Якова, спочатку легке, але стабільне. Куди б він не йшов служити божественну літургію в невеликих сусідніх селах, або коли він подорожував зі святою головою святого Давида Евбейського, селяни були несвідомо вражені. Він передавав їм щось і надихав їх своїм особливим способом, хоча й не читав проповідей. Його радісне обличчя, що переповнювалося чистою любов'ю, світле чоло, очі, що охоплювали ближнього, і ласкава величність голосу, все це змушувало людей дивуватися. Треба було бути зробленим з каменю або бути абсолютно бездушним, щоб не відчувати, що в цьому ченці є щось особливе. І це особливе було не що інше, як божественне, оскільки він випромінював любов і приносив навколо себе мир. Дійсно, коли ти сидів поруч із ним, ти відчував спокій, несвідомо, незалежно від того, чи він говорив до тебе чи ні. І він передавав спокій, безтурботність, внутрішній мир, дар, яким володіють лише люди Божі, його обрані посудини, ті, хто любить його і служить йому з відданістю. Блаженний Яків служив Богу з абсолютною відданістю. Він служив йому палко, у найвищій формі служіння, як священик. Немає нічого вищого, нічого святішого, нічого солодшого і водночас нічого страшнішого, ніж божественна літургія. Навіть якщо він прокидався з лихоманкою, серцевою аритмією, стисненням у грудях, жахливим флебітом, він все одно служив літургію. Особливо в останні роки свого життя, коли він постійно жив із хворобою серця, а з 1986 року з кардіостимулятором, він вставав дуже рано вранці і довго не йшов до церкви, щоб набратися сил. Він благав святого Давида Евбейського не про своє зцілення, а про допомогу, щоб він міг стати на ноги та служити літургію. Так, все, чого він хотів, це служити літургію.
Як тільки літургія закінчилася, нехай станеться все, що забажає Бог, тільки б служилась літургія. До такої міри блаженний бажав служити божественну літургію. Кілька разів, виснажений своїми недугами та тим, що сповідаючи до 3-ї години ночі, він казав: «Сьогодні я не зможу. Я не витримаю, а ці добрі люди приїхали здалеку на літургію». Одного разу йому з'явилися деякі святі та сказали: «Якове, хіба ти не збираєшся служити літургію сьогодні? Ми прибули здалеку». Він розпочав службу, і в міру того, як вона йшла, йому ставало краще. Під час літургії він навіть не відчував слабості. До кінця, як він казав, він відчував, що немов би літає, йому було надзвичайно легко. Він завжди носив недороге облачення. У нього ніколи не було і не було потреби в дорогому наряді. Лише в останні роки життя він отримав гарні подарунки від своїх духовних дітей, але навіть з них він використовував лише один комплект, лише тоді, коли було свято, або коли було багато людей. Старець Яків виганяє демонів. З-за самого початку, з того часу, коли демони почали фізично нападати на нього аж до втрати свідомості, він почав отримувати ще один дар – виганяти демонів з одержимих. Це давня, жахлива практика сатани – вселятися в людей і перетворювати їх на своїх слухняних агентів. Зокрема, протягом 1980-х років багатьох одержимих приводили до монастиря, щоб отець Яків читав над ними екзорцизми та осіняв їх главою святого Давида. 13 вересня 1987 року демон почав переслідувати 22-річного юнака. Його стан погіршувався з дня на день. У жовтні його мати та брат привели юнака до монастиря та попросили отця Якова прочитати над ним екзорцизми. Безпосередньо перед входом до церкви демон відреагував. Він почав лаятися, вимовляти непристойності, жестикулювати та висловлювати погрози. Усередині церкви реакція була ще більш шаленою. Отець Яків відкрив ковчег з релікварієм, вийняв главу святого Давида та почав читати екзорцизми. У цей час мати, яка стояла позаду і спостерігала, голосно вигукнула: «Боже мій! Що бачать мої очі, нехай моя дитина одужає». Після прочитання екзорцизму юнак звільнився від демона і заспокоївся. Вийшовши з церкви, його мати розповіла ченцю, що вона побачила, коли закричала. Вона сказала, що бачила отця Якова, піднятого приблизно на півметра від землі, який наступав на чорного гнома, який мав роги та хвіст. Окрім одержимих, до монастиря також приводили багатьох психічно хворих людей з різними ступенями шизофренії. Дуже часто є надзвичайно важко розрізнити, чи страждає нещасна людина на шизофренію, чи справді одержима демоном. Отець Яків мав дар розпізнавання і, залежно від випадку, казав: «Цей має йти до лікаря». Людина була психотичною, або у цієї, моєї дитини, є демон.
і їй потрібен екзорцизм. Оскільки екзорцизми проводилися у присутності кількох людей, багато хто записував слова, якими обмінювався отець Яків з одержимим. Демони, промовляючи через одержимих, жахливо лаялися і у багатьох випадках розкривали речі, що знаходяться поза межами людського знання. Одна одержима жінка на ім'я Панайота дуже опиралася, щоби піти до отця Якова. Вона навіть погрожувала піти до нього вночі та виколоти йому очі, щоб він осліп. Наступного ранку отець Яков запитав її, як її звати, і вона відповіла: «Веліар». Старець сказав Панайоті: «Ти Веліар, і твій батько обидва брехуни. Ім'я твого батька Вельзевул, чи не так?» «Так, це його ім'я. І він щодня б'є мене, щоб завдати мені шкоди». «Зараз, – наказав старець, – я хочу, щоб ти вийшов з Панайоти». «Добре, добре, я йду, жалюгідний старче». «Геть у гори», – продовжив старець. «Ні, не в гори, а радше в когось іншого». Наполегливо скаржилася жінка. Старець поклав над нею главу святого Давида. «Ти ламаєш мені роги, я вже 65 років борюся з тобою, і я не можу втягнути тебе в якийсь гріх, який приведе тебе до пекла. Якби не той старець святий Давид, я б тебе вже знищив». Тоді демон змінив тактику і крикнув старцю: «Ти святий! Гей, у тебе тут святий, а ти цього не усвідомлюєш». Але старець одразу відповів: «Ти кажеш це, щоб спокусити мене, але даремно. Я лише порох і попіл, я смиренний. Це твоє смирення, покидьку, пече мене. Зникай, бідолахо». Іншу одержиму молоду жінку привели до монастиря батьки, але вона не зайшла до церкви. Коли старець приніс до неї святу главу святого Давида, вона вигукнула: «Замовкни, нещасний старче, я не хочу тебе чути. Щоб ти швидше помер, я володар Всесвіту, ти ж знаєш. Подивись на Афіни, я тримаю їх у руці. Я досяг всього, чого хотів. Я розстриг священиків, я вже багато років борюся з твоїм монастирем, але Великий охороняє тебе тут. Якби ж то я зміг хоча б раз спіймати тебе в пастку, подивись на свої ноги, твої ноги гнилі, впади у відчай. Скажи, що ти святий, щоб я міг відвести тебе до пекла». «Я не святий», – відповів старець. Але Господь сказав: «Стань святим». Тож я роблю все, що можу, щоб виконати цю заповідь, я лише земна людина. Баране, що я можу тобі зробити? Ти смиренний і маєш Христа в собі. Інакше я б тебе знищив. Стільки хвороб, а ти все ще наполягаєш. Інший одержимий розкрився і похвалився: «У мене під владою 8000 чаклунів». Старець запитав його, як він входить у людей, і той відповів: «Я входжу, як дим, у тих, хто не має віри. Я входжу просто так, як дим». Іншого разу старець щойно закінчив читати екзорцизми жінці, яку привів до монастиря її чоловік. Здавалося, вона заспокоїлася, і старець простягнув їй руку, але вона сердито сказала: «Чи може демон торкнутися руки священика, якою він служить літургію?»
Одного разу двоє молодих братів привели до монастиря свою одержиму матір. Спочатку вона поводилася спокійно і глузливо сказала: «Маленький Якове, отче Якове, ти святий. Люди шанують тебе як святого». Старець повторив підвищеним голосом: «Я лише земна, грішна людина». Через деякий час вона стала агресивною і спробувала завдати ран старцю нігтями на обличчі, але він зупинив її святою главою святого Давида. Інший одержимий тремтів від молитов старця та вигукнув: «Замовкни, Якове, замовкни, малий. Як дим я входжу в людину, як дим я виходжу, я боюся Христа, я тікаю від кожного, хто хреститься. Звідки відходить Божа благодать, туди входимо ми». У кожному випадку, без винятку, старець читав молитви екзорцизму, тримаючи при собі святу главу святого Давида. Це також служило захистом від людей. Ніхто не міг сказати, що це старець Яків виганяв бісів, оскільки він завжди вказував на святого Давида як єдину причину. Дуже драматичним для всіх присутніх було те, коли одержимий фактично змінював форму. Налякані та зневірені молитвами отця Якова, вони раптово приймали форму дикого чорного пса, лютого вовка або хижого грифа. Іншим разом вони гавкали та ревли, як дикі звірі, жахаючи всіх. Кожен, хто був звільнений від одержимості сатани, повертався до монастиря, щоб подякувати та здійснити паломництво. Але давати, а точніше, отримувати подяку, не завжди так просто. Одного разу старець не прийняв грошей за свою працю від матері дитини, яку він звільнив від демона. Ченці були збентежені, але старець розгледів, що вигнаний демон проник у гроші. «Я вигнав демона з твоєї дитини, ти тепер хочеш вкласти його в мене», – сказав він жінці. Цей дар, вигнання демонів з ближніх, є тріумфом великої важливості. Це незаперечний доказ того, що панування сатани над світом, людиною та природою є лише тимчасовим і може бути подолане. Кожен випадок вигнання демона з одержимою людиною за молитвами святої людини з одного боку вказує на те, що панування сатани скасовується, а з іншого боку показує, що свята людина переживає Царство Небесне та вводить силу цього царства в цей світ. Тому Царство Боже існує і може бути реалізоване щодня, хоча б частково. Переклад з англійської каналом Pilgrim. Бажаємо усім слухачам Божої охорони та Господніх благословінь. Христос воскрес! Святий Якове Евбейський, моли Бога за кожного слухача твого дивовижного життя.